На шкільному стадіоні гімназії зібралися учні третіх, п'ятих, сьомих класів на урок музики. Послухати військовий оркестр прийшла тринадцятирічна Софія Лищинська.
Ходжу на танці народні, там також грає оркестр і, ну, подобається дуже, як він грає ці мелодії. У нас зараз музика інша зовсім, і вона, ну, відрізняється від цієї, і таку музику послухати дуже цікаво.
Восьмирічний Михайло Клєпіков каже, цей урок музики і приємний, і корисний, бо відбувся на свіжому повітрі.
Гарна музика, мелодія.
Який інструмент тобі подобається найбільше?
Барабан. У нього такий звук бух-бух-бух.
Це дуже класно, щось нове можна побачити, якісь нові ритми, звуки. Цікаві інструменти. Цікаві інструменти.
Чітко грають, гарно. Я би теж хотів в такому оркестрі грати.
Які основні види оркестрів є? Народний, духовий, симфонічний.
Під час уроку школярам розповідали про українську музику та композиторів. Музиканти знайомили дітей з музичними інструментами. Військовий Юрій Комзюк грає на тубі майже чотирнадцять років. Розказує, крім знання музичної грамоти, потрібно мати силу, аби освоїти гру на цьому інструменті.
Видобувати звук досить легко, але є, є запитання до цього інструмента в плані тому, що потрібно мати відповідну фізичну силу. В більш дорослому віці вже люди опановують цей інструмент.
Максим Степанюк – барабанщик, розповідає, з чого складається ударна установка.
Вона складається з бас-бочки, тобто це, виходить, бас, це задає ритм сам.
Майор Віктор Лучинець, який керує оркестром, ініціював цей урок для школярів, аби, каже, популяризувати українську музику.
Хочемо дітям розказати про прекрасне мистецтво, ну, розказати і показати, чим ми живемо, музиканти військові, і яку музику ми граємо.
Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.